132 було вирішено питання щодо передачі оперативного управління на баланс відділу освіти, сім'ї, молоді, спорту, культури та туризму Зорянської сільської ради, заклади дошкільної, загальної, позашкільної освіти, їх майна, комунальної власності територіальної громади Зорянської сільської ради. Відповідно до цього та згідно Цивільного кодексу відділ є балансоутримувачем. Також відділ освіти є юридична особа, створена і зареєстрована у встановленому законному порядку. Має свою печатку, має свої рахунки, має свій самостійний баланс. Так як Палац культури знаходиться на балансі відділу освіти, тому підприємства, установи, організації як балансоутримувачі мають право виступати орендодавцями нерухомого майна. Центр культури керується статутом, який також був затвердженим рішенням сесії Зорянської сільської ради від 04.01.2021 року номер 119, в якому саме йдеться про те, що центр має право віддавати перевагу тим чи іншим функціям та завданням, самостійно приймати рішення і здійснювати діяльність у межах своєї компетенції, передбачено саме чинним законодавством і саме цим статутом, виходячи з власних умов і можливостей за попереднім узгодженням з органом управління. З метою виконання основних завдань центр може створювати різні структурні підрозділи, а саме відділи, сектори з основних видів діяльності, гуртки, художні самодіяльності, творчі колективи, студії, курси, любительські об'єднання і інші відділи та сектори, що фінансуються як і за кошти центру, так і за рахунок внутрішнього госпрозрахунку і діють на підставі положення, затверджені керівником центру. Ведення бухгалтерської галузі культури за погодженням органу управління, вибачаюсь, ведення бухгалтерського обліку та звітності, банківські та інші подібні їм операції за статтями кошторису витрат центру здійснюються централізованою бухгалтерією закладів культури при органі управління через управління Державної казначейської служби Рівненської області, Рівненського району. Також фінансування центру може здійснюватися за рахунок додаткових джерел фінансування, а саме кошти, отримані від надання платних послуг, кошти гуманітарної або благодійної допомоги, добровільно-грошові внески, матеріальні цінності підприємств, установ, організацій та окремих громадян. Ще хочу зазначити, що згідно закону України про оренду державного і комунального майна, цей самий закон не поширюється на правовідносини, що виникають при наданні державним або комунальним закладам культури у користування державного та комунального майна, пов'язано з наданням платних послуг, які можуть надаватися державними і комунальними закладами культури, що є не орендою. Тобто цей перелік є затверджений Кабінетом міністрів. Також хочу сказати, що якщо у депутатів виникають якісь питання щодо як проходять кошти, на що вони йдуть, ви можете надати нам запит в Центр культури. Вам надасть бухгалтер відповідь. Обов'язково надасть відповідь, куди ці кошти йдуть, як йдуть.
Ви не хвилюйтесь.
І
Не хвилюйтесь.
<laughs> І також щорічно центр культури надає звіт про платні послуги. Дякую за увагу.
Якщо ви такі самостійні, то чого ми маємо затверджувати ці платні послуги?
Так от ми вже тепер юридично розібрали, що ви тільки
Ну, ми хотіли спитати тебе, ну.
О!
маєте затвердити квиткове господарство і бібліотечні платні послуги.
Так?
Да.
Ну то затверджуйте, а чого ви ще підняли питання?
Можемо бути самі на себе працювати і забезпечувати.
Ми дотаційна соціальна сфера.
Юридичні особи, не юридичні особи.
Візьміть платні послуги, заплатіть за комунальні, за все, і за електрику, за все заплатіть і
За світло, за всі, да, ремонти і все
Так це
існуйте, і
остальне.
дотаційні
заробляйте.
Ви ліцензію візьміть на надання платних послуг, і все буде ясно.
соціальні центри. Давайте.
Ні, в мене.
Давайте ми сьогодні не будемо спорити.
Не будемо дискусію, ми переносимо це питання.
Бюджетна комісія рекомендувала рекомендувати.
Значить, в мене буде прохання до бюджетної комісії, до комісії ЖКГ, щоб ви за період сесійний, комісійно одна і друга комісія вийшли, подивилися, почали з підвального приміщення і закінчили верховим.
Звичайно, так.
О!
Так.
Все повністю, що кому де належить і як воно працює.
Що в оренді, що
Все
Оце золоті
де
розкажете і потім на комісіях
слова, те що.
займаються.
прозвітуєте.
Звичайно, треба це питання вивчати.
Візьміть собі на замітку.
Ми новий депутатський
Да.
І якщо можна, дайте показники по тому року.
корпус на основі створення комісії.
Скільки у вас було, на які платні послуги, які суми, щоб було зразу все чітко, і ми
Да.
Ми не побачимо таких грошей.
швиденько зробимо вам тариф.
Той рік практично, можна сказати, був період карантину.
Ну ясно, то ж всі розуміють.
Це дуже,
Але
Тут не,
дуже.
все одно хоч чимось
тут же ж
Ну так, це.
можна рівняти.
тут не претензія, тут просто поставить
Ні, це просто я зразу веду вас до відома, що цей рік не показник.
19 рік.
Ну,
у ту площину, що воно
І
він.
робить. І все.
оперативно вирішить питання, і хай люди законом приймають кошти.
Да.
Да. Так які питання?
Олена Петрівна, доведете до виконуючої обов'язки, до Людмили.
Ну.
І комісії збереться на який день і це опрацює. То у вас часу буде місяць, і ви тоді дасте на комісіях результат
Обов'язково.
Освітня комісія, що?
який там. Можна ще й освітню включити, якщо треба.
Звичайно.
Все в наших руках.
Може бути.
Переходимо до 15-го питання порядку денного.
Обов'язково.
Про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг про оплаті за навчання в Зорянській школі мистецтв Зорянської сільської ради. Інформує сільський голова Михайло Олійник.
Михайло,
Начальник відділу освіти, сім'ї, молоді, спорту, культури та туризму Зорянської сільської ради Олена Шкіндер. На комісіях ми опрацювали з вами також, підготовили проект рішення на сесію.
извини, я
І є такий проект про затвердити положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання в Зорянській школі мистецтв Зорянської сільської ради. Додаток номер 1 і додаток номер 2. В додатку номер 2, якщо є потреба, я можу зачитати, які розцінки є.
Озвучте, нехай все.
Озвучте, да?
Звичайно, так.
Духові та ударні інструменти в місяць 80 гривень, народні інструменти в місяць 80 гривень, хорові дисципліни в місяць 100 гривень, хореографія в місяць
Народні.
Народні я говорив, друге було.
Ні, народні танці, маю на увазі хореографія.
Ага, хорові дисципліни 100 гривень, хореографія в місяць 100 гривень, образотворче мистецтво в місяць 100 гривень, фортепіано в місяць 120 гривень, гітара в місяць 120 гривень. Такі там надаються послуги. Тому прохання затвердити. Так, комісія рекомендує затвердити.
Рекомендую, так. Бюджет нема.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається.
А я ж
Переходимо до 16-го питання про затвердження положення про порядок надання дозволу на виїзну виносну торгівлю та проведення ярмарків в селі Зоря Зорянської сільської ради.
Дякую.
Да, дякуємо вам. Інформує сільський голова Михайло Олійник. До нас з листом звернулися підприємці наші, звернулися на виконавчий комітет, і виконавчий комітет обговорив це все, і ми дали рекомендації сесії, щоб вона встановила орендну плату за виїзну торгівлю, виїзну, виносну, як її можна назвати. Бо тому що є багато скарг від підприємців, що вони сьогодні підприємці, вони сплачують податки, фактично мають надходження, і сільська рада має надходження, а дехто приїжджає, просто приїжджає, торгує і їде і без надходжень, і без податків. А хотілося б, щоб мали менш більш рівні умови, і ті, що постійно торгують, і ті, що до нас приїжджають. Тому на комісіях ми також з вами обговорювали і комісійно вирішили як?
Я додам. Я додам, так? Отже, вчора ми ще працювали над, удосконалювали наше положення про виїзну виносну торгівлю за пропозицією певних небайдужих мешканців нашої громади і певні внесли зміни.
Да, додайте, додайте.
Зокрема, в пункті про те, що виїзна виносна торгівля мають мати холодильні засоби, не всі вони мають, і якщо ми це пропишемо у положенні про холодильні засоби, то відповідно тільки один підприємець зможе торгувати на території нашої громади, інші не зможуть. Тому цей пункт просили вилучити і встановили таку плату за погодженням з комісіями, але я її озвучу на камеру, що усі підприємці, які приїжджають торгувати на території Зорянської сільської ради, приїжджають торгувати в середу. Ми встановили певний день, це буде середа, і вони повинні сплачувати на рахунок Зорянської сільської ради плату відповідно до займаної площі.
Да, це тільки за.
Якщо вони торгують продовольчими товарами і займають площу до 5 квадратних метрів, сплачують одноразово 150 гривень, від 5 до 10 квадратних метрів Оплачують 300 гривень одноразово. Якщо торгують непродовольчими товарами до 10 квадратних метрів займаної площі, оплачують 150 гривень. І від 10 і більше на непродовольчі товари 300 гривень. Це стосується тарифів села Зоря. Інші наші населені пункти будемо
За місяць чи за раз? За раз.
Зараз.
обговорювати.
На виїзне одне.
Одноразова плата одноденна, тобто щосереди такі внески.
А по території Зорянської сільської ради ми вивчимо також міжсесійно і на слідуючу комісію і сесію внесемо, щоб і там були, бо тому що у нас там теж деякі є, що виїжджають, щоб мали вони знали, що є порядок і.
Так. Так.
Якраз ті, що тут, вони ще й потім по селах їздять.
Так.
Прошу.
Тому немає запитань, можу ставити на голосування.
Ні, ще можу уточнити, що ця плата була
Прошу.
Плата.
встановлена від розміру мінімальної заробітної плати, яка була на 1 січня 2021 року. Якщо змінюється розмір мінімальної плати,
Той підростає.
Так.
відповідно тоді буде зростати і розмір оренди.
Все, то так і ми й доведемо до тих, хто торгує.
Все, так.
Прошу голосувати.
На рахунок
Хто
Рахунок.
сплачують, на рахунок, так.
за? Так. Хто проти?
А вони на спецрахунок.
Хто утримався? Немає, да? Одноголосно. Хтось залишив нас. Депутат Сокол залишилась, так?
Зараз хвилину.
Сокол не голосував.
Да? Запишіть, що Сокол не голосувала. Може, спеціально вийшла чи ні?
Ні-ні-ні.
Думаю, ні.
Це ж фінанси, там мало що дзвоник поступив, треба дати відповідь негайно.
Да. Виїзну. Взяли про 17 про реорганізацію відділу у справах дітей Зорянської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Інформує Лариса Луцик, секретар ради.
У нас в комісіях ми з вами обговорювали питання про те, що не може бути у справах дітей відділ, а обов'язково має бути служба, бо вона має більші повноваження, ніж відділ. Відділ не може вилучати дитину неблагополучних батьків, дитину віддавати до інтернатів. Таких повноважень відділ не має, а служба має. Тому ми пропонуємо внести зміни, реорганізувати шляхом перетворення відділ у справах дітей Зорянської сільської ради Рівненського району Рівненської області у службу у справах дітей Зорянської сільської ради. Затвердити положення про службу у справах дітей Зорянської сільської ради. Практично положення залишилось на рівні попереднього, лише внеслися зміни, відділ замінився службою. І деякі у частині повноваження були збільшені повноваження, розширені. Начальнику відділу у справах дітей Зорянської сільської ради провести реєстрацію служби у справах дітей як юридичної особи в порядку, затвердженому чинним законодавством України. І контроль за виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, регламенту, етики, голова комісії Оксана Дмитрук.
Голосуємо.
Да, у нас є керівник цієї служби. Я думаю, що доповнювати не треба нічого, Софія, ні?
Ні, там все ясно.
Все,
Просто з реєстрації ми стикнулися з такими питаннями.
прошу голосувати. Хто за? Проти немає, утримався немає. Все, дякую вам, вже можете бути вільні. Робочий день закінчений.
Дякую вам.
Їдьте в сім'ю. Переходимо до 18-го питання порядку денного про затвердження програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на території Зорянської сільської ради 21-23 роки. Інформує секретар ради Лариса Усик.
На комісіях програму розглядали. Ця програма затверджується на 3 роки щодо мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на території Зорянської сільської ради, тому рекомендую дану програму затвердити.
Прошу голосувати за затвердження програми. Хто за, хто проти, хто утримався, приймаємо. Одноголосно. Переходимо до 19-го питання порядку денного про затвердження акта списання з балансу Зорянської сільської ради багатоквартирного будинку за адресою село Зоря, вулиця 1 травня, будинок 37. Ми знаємо, що жителі наші організувались і створили ОСББ, так? Хто там голова ОСББ?
Ірина Мосійчук
Лусійчук.
Мосійчук, так.
Ірина називається.
Мосійчук.
Ну, не ця, що викладає англійську, ні.
Ні, ні.
Не ця.
Називається ОСББ Хутір 37.
Та, що на пошті працювала.
А, ця, що на пошті працює, так?
Так.
Так.
Та, що була на пошті.
Вона голова.
Так, вона голова ОСББ.
Ну, вони організували свій час, я мав можливість навіть вилізати на кришу, там в них проблема з кришею, тому що в свій час вона так будувалася ламаними способами, то там багато є роботи, я думаю, що будуть в нас, якщо будуть вільні кошти, і ми щось допоможемо, і вони своїми силами будуть зорганізовуватися, бо в свій час робили, спішили, спішили, то сьогодні є, що обклали будинок мінватою чи обклали пінопластом, затікає, тече все жителю в квартиру. Там хто був, хто живе, чи може хто має знайомих, там трохи складнощі є. Але утворили, зробили, то це добре, бо тому що це їх будинок, їхні квартири, вони в них живуть, і коли приватизовують, мають можливість продавати.
Вони вже мають свій рахунок, вони вже.
На новосілля не кличуть і нічого не це. Тому,
Ні, але і вони молодці, вони цього року так гарно організувалися із снігу.
І ціну не скидають.
да.
Один раз ми туди заїжджали, то можна було і не заїжджати, вони так гарно попрацювали вокруг свого дому. Ну, молодці.
Тому зачитаю проект рішення: створити комісію з приймання передачі багатоквартирного будинку з балансу на баланс. Ну, зрозуміло, що Має бути комісія з числа наших, може, і депутатів, і працівників. Затвердити акт про списання багатоквартирного будинку з балансу, списати з балансу Зорянської сільської ради багатоквартирний будинок, у якому розташовані приміщення приватної та інших форм власності. Встановити, що списання багатоквартирного будинку з балансу Зорянської сільської ради не є підставою для припинення дії чинних договорів про надання послуг з утримання багатоквартирних будинків. П'яте. Житлово-експлуатаційним організаціям продовжити надання послуг з утримання, технічного обслуговування житлового будинку і споруд прибудинкової території до моменту підписання договору та управління або до прийняття співвласниками рішення щодо форми, способу управління багатоквартирним будинком. І шосте. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію житлово-комунального господарства, побутового торгівельного обслуговування, громадського харчування, транспорту та зв'язку. Голова комісії Микола Дарморос. Додатки, я думаю, що ви кожен бачили, про що я розказую, на комісії ми говорили.
Михайло Михайлович, але добавте ще туди і бюджетну комісію, тому що там буде питання фінансове, ми будемо списувати з бюджету.
Да, тоді контроль за виконання ще цього і покласти на бюджетну комісію.
Ну, бо там списання має бути.
70.
Має бути рішення.
Список членів комісії з приймання передачі багатоквартирного будинку з балансу на баланс: Раїса Юхимчук, керуючий справами секретар Зорянської ради, Сокол Зоряна, начальник бухгалтерського відліку, обліку, звітності та економіки. Третє, Олександр Годованюк, директор ДП «Комунсервіс Зоря», Володимир Копач, директор ТЗОВ «Житловик», Петро Білка, ПРАТ «Рівнегаз», Ірина Мосійчук, голова ОСББ «Хутір 37», і сьоме, Микола Дарморост, депутат Зорянської сільської ради, голова комісії з питань житлово-комунального господарства, побутового торгівельного обслуговування, громадського харчування, транспорту та зв'язку. І восьме, Людмила Горобець, депутат Зорянської сільської ради і голова бюджетної комісії. Ну, це доповнити. Приймаємо? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Переходимо до 20-го питання порядку денного про внесення змін до статуту Сухівецької гімназії Зорянської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Інформує секретар ради Лариса Луцик.
Ми з вами обговорювали це питання в зв'язку з тим, що Сухівецька гімназія у своєму має в складі підрозділ садочка. І садочок не з повним перебуванням учнів, а з короткотривалим перебуванням. Відповідно, там треба було прописати інші умови перебування учнів у цьому садочку. І тому необхідно внести зміни до статуту. Пропоную внести зміни до статуту Сухівецької гімназії Зорянської сільської ради, село Сухівці, Рівненський район, Рівненська область, виклавши його в новій редакції. Директору Сухівецької гімназії Зорянської сільської ради Рівненського району Рівненської області провести в установленому порядку державну реєстрацію статуту у терміни згідно з чинним законодавством. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та туризму. Голова комісії Микола Сасько.
Немає запитань? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Переходимо до 21-го порядку денного про депутатські звернення. Інформує секретар ради Лариса Вікторівна.
Надійшли такі депутатські звернення. Всі депутатські звернення були обговорені попередньо на комісіях, але я озвучую і приймаємо рішення. Отже, надійшло депутатське звернення від депутата 3-го округу Козицького Віталія Петровича про те, що просить він відреагувати на звернення жителів села Зоря, вулиця Гідропаркова, стосовно забезпечення їх надійним електропостачанням та посприяти у позитивному вирішенні даного питання. Дана вулиця перебуває на лінії електропередач Броницькій. І, відповідно, там часто є перебої із електропостачанням. Просять мешканці посприяти, звернутися до Рівнеобленерго з тим, чи є така можливість вирішити дане питання, аби їх перекинули на лінію зорянських електропередач.
Звернемося, листа підготовимо. Я підпишу, тоді вони нам нададуть, напевно.
Є пропозиція доручити виконавчому апарату Зорянської